Я не вмію створювати продаючі рілси, робити заклик до дії, не маю постійних клієнтів на свою роботу. Ну просто чудесний запит, просто божественний. На даний час моя точка вийти на стабільний дохід в тисячу п'ятсот євро. Чому ви можете не вміти писати ці продаючі рілси? Не розумієте структури, як записати продаючий рілс. Ось в тебе є проблеми, я знаю чого. Ми всі люди, треба за щось жити, розвиватися. Так от, якщо ви хочете постійного росту в фінансах, ви повинні думати. Всім привіт, ви на каналі Катерини Баришевої. І зараз у нас тут відбуваються дуже круті розбори, тому що за десять-п'ятнадцять хвилин я можу розібрати вашу ситуацію. Просто на кусочки, на складники ви отримаєте безліч інсайтів, а головне, ви зрозумієте, що вас блокує від того, куди ви хочете прийти. Тому обов'язково, коли ви дивитесь, не просто дивіться на мене красиво, записуйте свої інсайти для того, щоб потім піти і реалізувати їх в своєму житті. Отож, бо я зібрала декілька таких запитань від вас, ви можете написати мені або в приватні, або в коментарях, і я найцікавіші запити розбираю. Отож, мені написав відеомейкер, і от що людина каже. Найперше те, що я до кінця сама не розуміла, як мені вести свій аккаунт, це запит. Тому що він всю дорогу був максимально корисним і цікавим. І лише зараз я почала розуміти, що я не вмію створювати продаючі рілси, робити заклик до дії, не маю постійних клієнтів на свою роботу. На даний момент моя точка Б – бажання вийти на півтори тисячі євро. Особливо для мене цікавить робота онлайн, тобто різний монтаж, консультації, ведення блогу. Основний запит – навчитися позиціонувати себе як експерта. Слухайте, ну просто чудесний запит, просто божественний. Давайте ми будемо розбиратися, що взагалі тут так і не так. Знаєте, зараз я вам просто скажу свою думку. Дуже багато експертів по продажу говорять про те, що треба просто вести, робити якийсь продаючий контент, розказувати, як ти зміниш життя для людини, але при цьому не давати інструментів, не давати користі, щоб людина прийшла вже відповідно тоді на навчанні, наприклад, на розборі або на навчанні вже отримала користь. Але я притримуюся іншої позиції, напевно, тому я зараз перед вами в Ютубі розповідаю вам такі от фішечки, які могла би абсолютно нормально розказувати за гроші, а я вам даю це безкоштовно. Я вважаю, що чим більша ваша експертиза, чим більше ви розумієте в темі, то більше інформації взагалі в вашій голові прекрасній є. А це значить, що ви можете безкінечно давати цю інформацію. Звісно, якісь інструменти ви повинні оставити для того, щоб людина прийшла, заплатила вам гроші, ми всі люди, треба за щось жити, розвиватися, навіть це YouTube-відео за щось знімати. Але коли у вас лише основна задача лише заробити, і ви створюєте контент лише для того, щоб продати комусь щось, то я вважаю, що це не зовсім ок. Я такої позиції, що, звісно, ви повинні заробляти, однозначно, ви повинні створювати такий контент на різних площадках, який і буде транслювати ваш рівень експертності, який буде показувати вас як експерта, як особистість, показувати вашу аутентичність. Але при цьому ви повинні давати якусь частину своїх знань. Просто давати людям це як такий інструмент служіння. І тут питання до вашої взагалі експертності, тому що якщо ви лише початківець і поки що у вас мало знань, мало досвіду навіть просто, щоб створювати контент, навіть просто вийти в YouTube записати, вам буде це складно, тому що якщо у вас мало зараз інформації по тому питанню, яким ви володієте в тій ніші, то ви просто не знатимете, про що розповісти, у вас немає досвіду. І тут би я рекомендувала, звісно, почати з того, щоб ви почали більше вивчати, піднімали свою експертизу в тому, що ви зараз робите. Але ви мене питаєте інше. Ви говорите, що ви не вмієте створювати продаючі рилси. Дивіться, це означає, ви вже навчилися робити контент, ви можете давати користь, ви просто не вмієте продавати. А це вже трошки інше. Це питання не в самих рілсах. Це питання і вашій самоцінності, І друге, в ваших інструментах продажі. Ви не вмієте продавати, бо вам соромно продавати, бо ви меркантильна і гроші хочете. Чи ви не вмієте продавати, бо ви не розумієте структури, як записати продаючий рілс. Це дуже важливо, це абсолютно дві речі. Дивіться, основна ідея продаючого рілса – це показати людині, що ту проблему, яка у неї є, ви вирішити можете. І навіть якщо ви будете людині говорити, що слухай, якщо в тебе випираючий живіт, то я знаю, чому так, бо в тебе постава невірна, ти не жирна, в тебе просто крива спина. Приходь до мене, я тобі дам комплекс вправ, і я попрацюю з твоїм животом, ти станеш худою. Тобто, дивіться, от, от в цьому контексті, от я вам вже дала рішення на проблему. Дивись, в тебе є проблема, я знаю чого. Навіть якщо ви ось так почнете створювати, писати свої рілси, ви зможете донести думку, що ви розбираєтесь в своїй темі, і ви можете вирішити проблему для своєї людини, для клієнта маю на увазі. Чому ви можете не вміти писати ці продаючі рілси, сценарії, так? Тому що, ймовірно, ви до кінця не розумієте, які результати можете дати для людини. До кінця не розумієте, які проблеми ви можете вирішити. Ви до кінця не розумієте, з якими болями ходять люди. Ну, наприклад, якщо ви відеомейкер, то там проблем у людей може бути велика кількість. Біль і проблема – це різне. Людина може ходити з болем, з симптомом, симптоматикою, але не розуміти, що в неї є проблема. Ну, наприклад, у людини випираючий живіт, це просто приклад, і вона може не розуміти, це біль, вона вдягає кофтинку, і в неї торчить живіт. Це біль. І вона може не розуміти свою проблему, що насправді в неї там крива спина, погана осанка, неправильний метаболізм, людина сидить на дієті насправді і розуміє, що нічого не допомагає. Вона худа, але животик нікуди не дівається. І ви маєте для себе розуміти і дати відповідь, ви як відеомейкер, які болі і проблеми можете вирішити для людини, яка до вас може прийти. Це і закладати, ці смисли закладати в рілси. Ми не говоримо, що слухай, я зніму для тебе таке відео офігенне, просто приходь, зразу прям продасиш на сто мільйонів. Ні, ми говоримо, що якщо твій контент не залітає, якщо ти знімаєш, знімаєш, а толку нема, то, ймовірно, ти знімаєш не так. А я вмію знімати класно, тому що мої клієнти отримують заявки після першого або другого рілса. Оце і є, що ви показуєте, що ви можете вирішити біль, ту проблему, яка є вашого клієнта. Тому дивіться, тут важливий момент. Ви в першу чергу маєте для себе зрозуміти, що перше, давати користь і цікаве не є погано. Це круто. Це ви вмієте, значить, розбираєтеся в своїй темі, і ви вмієте служити людям, нести в світ користь. Дивіться, так як я зараз також це роблю. Я зараз служу вам, розповідаю абсолютно безкоштовну інформацію, за яку геть легенько могла би брати гроші на своїх консультаціях. Тобто, значить, у вас є елемент служіння і вам подобається те, що ви робите, бо я кайфую від своєї роботи, відповідно того я тут просто болтаю перед камерою. Друге, якщо ви не продаєте, то це означає два моменти. Ваше питання до вашої самоцінності, чи відчуваєте ви себе цінним експертом, чи ви дійсно вмієте робити круто те, що ви робите. Другий момент, чи ви вмієте правильно доносити, яку ж проблему або біль ви можете закрити в свого клієнта. І наступне, от ви мені пишете, на даний час моя точка вийти на стабільний дохід тисяча п'ятсот євро. По-перше, всі, хто думає і хоче вийти на стабільний дохід в тисячу п'ятсот євро, неважливо, в тисячу доларів, дві, в сто, неважливо, взагалі неважливо.
Забудьтеся про слово стабільний. Знаєте, якось до мене прийшла клієнтка і каже, хочу вийти на стабільну тисячу доларів. Кажу, стабільна це як? Кожен місяць, щоб була ця сума. Вона каже, ну так. Тобто правильно я розумію, ти в цьому місяці будеш задоволена, якщо отримаєш тисячу доларів. Вона, ну так. І в наступному місяці ти будеш задоволена, якщо отримаєш тисячу доларів. Вона, ну так. І через три місяці, і через п'ять, і через півроку, і через рік. Вона, ну так. А через два роки тобі буде достатньо твоєї тисячі доларів? Вона каже, ні. А через п'ять років чи через десять років – ні. Так от, стабільність – це ніби рівно. Ніби стабільність – це ви хочете, щоб так було завжди. Так от, якщо ви хочете постійного росту в фінансах, ви повинні думати про нестабільність, ви повинні хотіти цієї нестабільності. Тому що якщо ви хочете росту, це означає, що вам постійно потрібно буде апгрейдити свої навички, знання. Тому що якщо ви хочете росту в грошах, вам постійно потрібно буде виходити з цієї зони комфорту. Тобто вам постійно потрібно буде щось робити по-новому, а це нестабільно, а це часом неприємно і незрозуміло для вашого мозку. Тому, по-перше, забудьтеся, збийтеся з тої теми про тисячу п'ятсот євро стабільними. Забудьтеся. Друге, взагалі відеомейкер, я вам так скажу, це суперактуальна професія тепер. ес ем ем, відеомейкер, люди, які допомагають вести блог. Ну, тобто ця вся історія зараз актуальна як ніколи, тому що в міру тих обставин, які зараз відбуваються, що багато людей переходять в онлайн і вони потребують експертів, які розбираються в веденні і створенні контенту. Світ змінюється, в принципі, економіка змінюється. Це крутий інструмент взаємодії з іншими людьми. Я зараз бачу тенденцію, коли багато експертів виходять, бізнесів, не тільки експертів, виходять на ринок в онлайн, але не мають якісної підтримки супроводу, наприклад, відеомейкера. Тобто це прям тема зараз номер один. Ви навіть і не думайте, що у вас там не вийде щось, тому що це дуже актуально зараз взагалі питання, це професія, яка потрібна зараз. Ніякий ШІ, штучний інтелект, не замінить цього, тому що так як вас зняти, вас подати, ну або експерт, або там бізнес, так не зможе штучний інтелект генерувати якісь там картинки ніколи. Ну, принаймні поки, не знаю, ніколи так сказала, звісно. Робота онлайн зараз супер актуальна, відеомейкерство супер актуально, все, що пов'язано з соціальними мережами, веденням, створенням контенту, монтажем, те, що ви пишете, ведення блогу, дуже-дуже перспективна ніша. Рекомендую вам прям туди дуже зайти. І тут важливий момент. Ви пишете навчитися позиціонувати себе як експерта. Ви для себе маєте чітко визначитись, куди ви йдете. Ви хочете чисто давати послуги, тобто робити монтаж, зйомку, чи ви хочете консультувати людей, як правильно робити монтаж і зйомку, чи ви хочете консультувати експертів, як їм правильно вести блог. Бо ваше питання якраз включає ці різні напрямки, а це різна цільова аудиторія. І кожен раз, коли ви будете розфокусовуватись на різну цільову аудиторію, це означає, ви робите ікс три нових дій вам треба робити. Бо вам треба буде робити залучення і на ту аудиторію, і на ту, і на ту. Чи ви це хочете? Я розумію, чому ви зараз так думаєте, що вам треба максимально і консультувати, і робити монтаж, вести блоги людям. Чому? Тому що поки що ви не вийшли на якусь певну суму. Вас поки що мотивує морквинка позаду, у вас грошей немає, ви готові брати за будь-яку роботу. Чим швидше ви занішуєтеся, от ви мене питання задаєте мені, навчитися позиціонувати себе як експерта. Визначтеся, в якому темпі, з якими людьми і що саме ви хочете для них робити, як ви хочете працювати на найближчих рік-два. От ви коли для себе це зрозумієте, що вам не в моменті треба гроші заробити півтори тисячі євро, а вам треба вибудовувати систему, яка буде працювати рік, два, три.
А там важливо, щоб ви були включені, а там важливо, щоб вам подобалося, а там важливо, щоб ви хотіли це робити. Бо зараз ви можете точково, якщо я вам дам інструменти, ви нахапаєтеся, наберетеся, ви наберетеся консультування, монтажу, що там, ведення блогу. Але на перспективу ви будете розпорошена. І систему будувати на отакі різні напрямки дуже складно. Тому просто для вас величезна рекомендація. Визначтесь, з чим ви хочете працювати. Якщо ви зараз на даному етапі хочете робити монтаж, робіть зараз монтаж. І націлюйтеся на людей, для яких треба монтаж або створення контенту. Тільки на них. Коли ви починаєте робити контент, ви повинні тримати в голові, який результат я можу дати цій людині. Не просто я для вас відео зніму або змонтую, а що насправді хоче людина, у якої немає класного змонтованого відео. А що хоче людина, яка не має просто відео, воно не зняте, так? Що вона хоче? Вона не відео хоче. Вона хоче щось, що стоїть за цим. Впізнаваність, медійність, показати свою експертизу, проявити себе, да, і в результаті заробити грошей. То думайте не тільки про себе, думайте, що ви можете дати клієнту. Думайте, що буде стояти за тим відео, за тим контентом, за тим блогом насправді. Всі хочуть не так багато речей. Грошей, стосунків класних, здоров'я, окей, краси, ну і це наступний рівень там духовності. Ну і давайте чесно говорити, поки у людей не закрита база, а база – це гроші, стосунки і здоров'я, на наступні якісь рівні, там духовність, пізнання себе, людина просто не переходить, бо у неї не закрита база, їсти нема що, одягу нема за що купити. Тому, будь ласка, от сфокусуйтесь на тому, як допомогти іншим людям зараз заробити грошей. Як ви можете для іншої людини допомогти це зробити? Як ви можете іншу людину підсилити, проявити, показати за допомогою відео і відеомонтажу? Коли ви оцей фокус уваги змістите, що я можу зробити для іншої людини, як для неї допомогти, ви взагалі викинете оцю думку, як мені позиціонувати себе як експерта. Бо ви зрозумієте, що ви допомагаєте за допомогою, наприклад, відео людям ставати багатими. Ви розвиваєте бізнеси за допомогою контенту, допомагаєте бізнесам розвиватися. Перестаньте думати про себе. Ми егоїсти, ми часом настільки фокус уваги на себе, я хочу, я, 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 я хочу колаборації, впізнаваності, хочу грошей, хочу, хочу, хочу визнання, да, якоїсь. Але як тільки ви починаєте розуміти, що ви можете зробити для іншої людини, як її підсилити, це абсолютно інший рівень відповідальності, це абсолютно інший рівень взагалі свідомості ваших дій. Сподіваюся, вам цей розбір був корисним. Всім, хто дивився, обов'язково перешліть цей ефір тим, кому це зараз тема актуальна. Неважливо, в якій ви професії, в якій ви ніші, я думаю, що це актуально абсолютно до всіх. Тому що я даю такі інструменти, які працюють, інструменти мислення, інструменти бізнесу, які працюють на будь-якій ніші. Тому пересилайте це відео, поставте тут лайк, підпишіться, обов'язково напишіть в коментарях, що вам було корисно, які інсайти ви взяли, з чим ідете сьогодні від мене. І до наступних зустрічей. Всім па-па!